На відкритті виставки лунав гімн України, відтворений на символі вільної української душі – бандурі. У залі бібліотеки зібралися як ті, хто знав Олександра Келима особисто, так і ті, хто лише чув про його діяльність. До Кременчука привезли живопис, акварель та світлини митця. Виставку вже бачила публіка у Полтаві, Миргороді та Лубнах. До нашого міста відкривати експозицію приїхали рухівець та політичний діяч Петро Ворона, голова управи Полтавського крайового народного руху у вісімдесят дев'ятих – дев'яносто четвертих роках Зоя Коваленко та дружина Олександра Келима Ганна Кіященко. Остання, розповідаючи про свого чоловіка, констатує, за тридцять років подружнього життя їх спільні погляди на майбутнє України жодного разу не змінювалися.
На початку, коли ми відроджували українські традиції, український гімн, і той, що ми сьогодні співали, і там «Боже великий єдина», і «Червона калина», то Олександр так жартома казав, що українці перші в світі за кількістю пісень, які треба співати стоячи. Ми тільки заведемо якусь пісню, і вона так нас піднімає, що ми стоячи починаємо її співати.
Народився майбутній митець та прихильник української державності на Полтавщині у простій сільській родині. Освоював мистецтво у художній школі. Своє життя пов'язав із нашим краєм. Дружина згадує, як у Полтаві збиралася тритисячна колона рухівців. Все то попри спроби їм завадити. Олександр добре розумів та поділяв думки учасників зібрання.
І от тоді, якби, було відчутно, що люди потребують нових лідерів, нових, якби, нового слова, і якби це сколихнулося Полтаву, але ж не тільки в Полтаві такі рухи відбувалися. Те ж саме в Кременчуці. Люди, знайшлися люди, які теж розуміли, що треба щось змінювати, да, треба говорити з людьми, треба людей збирати.
Пліч-опліч з Олександром Келимом стояла на варті розбудови народного руху України на Полтавщині і Зоя Коваленко. Жінка привезла до Кременчука два прапори. Один із них мало не коштував їй та Олександру доносів, адже продавчиня ЦУМу добре зрозуміла, для чого рухівці купують блакитну та жовту тканину. Інший яскраво відображає постулати боротьби рухівців.
Це вісімдесят восьмий рік. Це один із тих перших прапорів, які ми шили. Оцей конкретно строчила я. Це я робила до тридцятип'ятиріччя Народного руху України. От в першій частині слова Чорновола, як справжнього Рухівця і керівника якого й вбили, тому що його не можна було ні підкупити, ні обдурити, ні заманити, ну самі знаєте. А у другій частині слова Келима. З вами, він, це був як його такий своєрідний девіз. З вами і за вас вчора, сьогодні, завжди.
Саму виставку присвятили Дню захисників і захисниць України. Ну а на те, щоб з нею ознайомитися у бібліотеці на Соборній, містяни та гості мають два тижні.